Личко.
Бо я тут сижу на своєму місці.
Добре.
Обережно, бабур здоровчики.
Так, а ну хто гризе фрукти, вийдіть всі сюди. Тільки хто фрукти гризе. Софійка, забери кульочок. Хто фрукти гризе, Софійчка? З фартушками. А ну поверніться.
Віка.
Дмитричко, візьми собі, який ти хочеш фрукт. Тримай сливку так, отак тримай.
Софія.
Давай, чи виноград?
Сергійко, повернись сюди, Сергійко.
Давай виноград. Той, що я тобі. Бери грушку, бери.
Сергійко з бананчиком.
Так.
Мапочка.
Але гарні.
Дмитрик, сюди ще подивись.
Ну, кусай, кусай вже її. Чи смачна. Таміло, давай ще ми станемо.
Так, вставайте всі ви.
Ми ще не закінчили.
Я вже доїдаю.
Ми ще їмо.
На.
На, Роксолана.
Що є ще трошки батарейки.
Я вже на свій вам собі перекидаю.
Ну давай.
Та, давай ми станемо.
То мені так.
Дмитрику, йди. Таміло, тут давай, щоб було видно, або тут, або тут, щоб ось так було видно. Дивись, або тоді тут поставимо, тут добре.
А так довго?
Софійка, ближче, ближче до жінки.
А я тут. А кошик є? Давайте ближче. Посуньтеся. О, гризіть фрукти. А, так. Є?
Що, панянка?
Гарні всі? Гарні. Все, догризайте, прибирайте.
Я сам?
Софійка, складайте, діти, складайте все.
Так, вони сказали, що їм сподобалося. Ні? Так. Давай Сергійку посунемо. Так. Робочий процес, потім будемо накидати.
Я люблю плюски.